З Христом нічого не розлучить, і я трошки перед молитвою хочу сказати про спільність. Понятно, що з Христом вона в нас має бути, але я хочу поговорити про спільність нашу е, як тіла один з одним. І часто е, я кажу про те, що є е, триєдине завдання або задача в церкві. Я думаю, що ви, мабуть, ну, часто, можливо, хто не чув, але я знову і знову хочу повторяти, що в нас є три, у церкві є триєдина задача, ви знаєте, да? Є в нас поклоніння, ми сьогодні прийшли, ми поклоняємося, в нас є благовістя і в нас є спілкування або спільність. Це триєдина задача церкви. І навіть важко сказати, яка з них важливіша. Звичайно, і поклоніння важливе. Не будемо у нас поклоніння правильно, не буде благовістя. Не, не будемо ми благовіс-, благовістити людям, не, нема поклоніння. Розумієте, нема в нас спільності один з одним. З Богом, звичайно, ми співали, ніхто з нас Христ, ніхто нас з Христом не розлучить. Нема спільності з Христом, нема спільності один з одним. Як ми можемо тоді поклонятися? Ми не зможемо. Ось ми прийшли сюди, щоб у нас була спільність. Ми давно один одного не бачили. Давно тиждень, ну хтось два, три дні, але все рівно ми маємо потребу, щоб мати цю спільність. Прочитаю деякі тексти, щоб ви, ну, переконались у цьому. Дії святих апостолів, перший текст два сорок два. Ми дуже хорошо знаємо цей текст. Давайте прочитаємо його, і він до чого нас закликає? Подумаємо. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. Ви знаєте цей текст, хорошо, ми його не раз читаємо. Подивіться, е, сказано, що вони перебували в науці апостольській, тобто, що ми з вами робимо, у спільноті братерській. Спільність, спільнота братерська. Нам це потрібно. Це важливо.
І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, в ламанні хліба та в молитвах. Це те, що сьогодні характеризує церкву. Якщо ми щось одне звідси викинемо, церкви що не буде. Викинемо хліболамання, викинемо молитву, викинемо Слово Боже або нашу цю спільність. Але, брати і сестри, я хочу перед тим, як ми будемо молитися, щоб ви зрозуміли правильно. Оце, що ми прийшли і сіли, це, це не та спільність. Оце, що ми прийшли в неділю, оце посиділи, ну, ще привітали, що спитали, як там город посадив, не посадив. Це теж треба. Це теж треба. Але це ще не вся спільність. Євреям, ну, такі важливі тексти, ви їх знаєте, хорошо. Євреям десять двадцять п'ять, ми навіть, хто серію два сім учив, да, теж ми вчили цей вірш на пам'ять. Да? І там ми також читаємо дуже важливі слова, які стосуються спільності, які стосуються нашого постійного перебування, і не просто перебування, а служіння разом, молитви разом. Ну, все, що тільки Бог нам доручив, пізнання Бога разом. І плакати, і радіти, це все, це, це спільність. десять двадцять п'ять євре, євреям ми читаємо такі слова. Не кидаймо збору свого, як то звичаю деяких. Не кидаймо збору свого, як у деяких, але заохочуймося. І тим більше, оскільки ви бачите, <clears throat> що зближається день той. Я думаю, що у кожного із нас була така спокуса. Е, якщо вас тут, ну, хтось трошки образив, щось вам не так, ну, щось не подобається навіть проповідникові, чи пастору, чи кому. І у вас є така завжди спокуса, і, можливо, навіть ви знаєте таких людей, можливо, ви самі на цьому місці вже були. І ви думаєте, та на що мені ця церква, я піду в іншу. Я піду в іншу. Так же, а що тут, тут я буду, ось цього він мені щось каже тут, або на мене нападає, або щось там на мене наговорює, або те й се. Брати і сестри, <clears throat> Від того, що ми підемо в іншу церкву, нічого не зміниться. Бо там ті самі люди. Бо там ті самі люди. І Слово Боже заохочує нас, щоб ми перебували в спільності, у своїй спільності. Там, де Бог, ну, нас народив, де ми прийшли, де ми прийняли хрещення, це ми спільність, це наша спільність, це, те, це, це ті люди, де Бог вас поставив. Це ми там маємо робити це, служити. І де б ми не були, якщо ми побудемо в іншій якійсь спільності, ми побачимо, що є в нас ті самі проблеми. Але що таке спільність? Спільність – це не тоді, коли все хорошо. А спільність – це все. І сльози, і горе, і біль. Спільність стосується не тільки церкви. Спільність стосується і, і сім'ї. Спільність стосується будь-якої спільноти. Чи ви на роботі, чи ви в суспільстві. Може сьогодні сказати хтось, що сьогодні у нас не таке щось. Я, я собі сів, поїхав там десь лучше. Але там ті самі люди. Там ті самі виникають труднощі, ті самі люди, все це саме, оскільки ми на цій землі. Тому десь утікти від того, що хоче Бог. Ну, сьогодні ми бачимо багато розлучень. Ну і ми бачимо, що люди, оби, ну, я розумію, що є такі дійсно випадки, що ну, зовсім неадекватні люди і важко щось їм пояснити. Але в більшості ми бачимо, що е, люди думають так, ага, ось тут гірше, буду шукати де краще. Але це не, при, не, не вирішує проблеми. Мало того, якщо ми в одній е, спільності були і в нас були проблеми, вони перейдуть із нами туди, ми їх принесемо. Ми їх туди принесемо, у ту спільність, чи в сім'ю, чи в церкву, чи на роботу. Якщо ми щось поміняємо, ми їх принесемо ту біль, і буде вона там. Я думаю, що ми з цим вже пере... У нас більшість віку також, що ми всі з цим переконалися. Е, в першому посланні кілька таких дуже цікавих текстів записано перше послання апостола Івана один сім і два дев'ять одинадцять. Давайте прочитаємо з два тексти. Апостол Іван пише посла, в посланні. Перше послання, перший розділ, сьомий вірш. Коли ж ми ходимо в світлі, як Він сам у світлі, то маємо спільність. Зверніть увагу, спільність один з одним.
Де береться спільність наша один з одним? Дивіться, якщо ми ходимо у світлі, якщо ми ходимо у світлі, якщо ми ходимо в єдності або в спільності з Христом, то буде наша спільність. Так що якщо в нас нема спільності, хтось не такий, шукаймо причини в кому? В собі. В нас нема єдності з ким? З Ісусом Христом. Все, причина ясна. В нас нема єдності з Ісусом Христом. Це не, не, не хтось винен, не обставини, не інші люди. А в нас немає спільності з Христом, не у світлі з Христом. Господи, пам'ятаєте, як Давид молився? сто тридцять восьмий псалом. Останні, останні рядки каже. Покажи мені, да, і спитай мене, і направ мене, да, на, чи, чи я правильно хожу.
Его зрение на правильно ли я
Да, направ мене на путь істини, да. Подивися в серце моє. Коли ми ходимо у світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Для чого це я говорю? Можливо, ми сьогодні не маємо спільності з кимось. Навіть тут сидячи, і нам важко сприймати буває когось один одного. Можливо, ми з кимось не маємо миру. Далі продовжує Іван у другому розділі. Дивіться, він продовжує, він, він взагалі це, все його послання міститься ось у цій темі. Хто говорить, що він пробуває у світлі та ненавидить брата свого, той у темряві досі. Хто любить брата свого, той пробуває у світлі, і в ньому спотикання, спотикання немає. Хто ж ненавидить брата свого, пробуває той у темряві і ходить у темряві, і не знає, куди він йде, бо темрява очі йому осліпила. Спільність. І Іван чітко вказує знову на причину. Він каже, хто говорить, що він пробуває у світлі? Ну, говорить і перебувають різні речі, як ми бачимо. А хто любить брата свого, той пробуває у світлі, і в ньому спотикання немає. Є, є ще кілька хороших таких, я не буду всі тексти читати, їх дуже про спільність, дуже багато. Дуже багато в кожному посланні є таке, е, Павло звертає увагу, він каже е, по віднош, про відношення один до одного. От зверніть на оце словосполучення один до одного, любіть один одного, прощайте один одного, моліться один за одного і так далі. Терпіть один одного. Терпіть. Важко терпіть буває. Кінчаються сили, а ви терпіть. І ось дивіться, Солунян, да? Послання до, перше послання до Солунян, п'ять одинадцять.
Павло пише до цієї церкви: утішайте тому один одного і збудовуйте один одного, як чините ви. Чому ми збираємося разом? Коли ми не такі, то ми що робимо? Ми збудовуємо один одного. Пам'ятаєте, в притчах написано, що камінь що? Камінь. Один одний камінь, о камінь об камінь, що він точить його. І він стає яким? Гладенький. Знаєте, ми, ми сюди приходимо куструбати, як камінці. Отакі о. А Бог на що? Обточує один об одного. Ну, на морі всі були, бачили, які камінчики обточені. Такі гладенькі. А були куштрубаті такі, знаєте, як камінці такі, такі. Знаєте, як ми приходимо один на одного, дивимося, буває. Не, ну не тільки зразу, а буває пізніше. І, але потім вже щось проходить, вже легше трошки, потім ще легше. Потім при, ну, все проходить. І ми, ми правильно дивимося, але тут написано, дивіться, утішайте, ще є таке слово. Якщо сьогодні не виходить так, я вас утішаю. Я утішаю, що пройде і це. Буде ще, ще будуть і хвилі, і бурі, і буде бить вас, знаєте, так, і ламати, але все буде шліфуватися. Оце називається буде, оце, оце, оце спільність. Оце, оце тільки така спільність буде впливати на нас позитивно, а ми будемо впливати на іншого. І якщо хтось страждає, якщо з кимось нема миру, то ми що один одного ну, піддержуємо, під, під, підбадьорюємо. Надо далі, не здавайся, пішли. Апостол Петро в першому посланні чотири вісім, от давайте прочитаємо, каже, так, ну, швидше нас відкриє. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває. Тут ми говорили про любов. Далі ще давайте два тексти. Єфесян і Колосян прочитаємо. Єфесян чотири тридцять два і Колосян три тринадцять. Єфесян чотири тридцять два. А ви один одного будьте ласкаві, милостиві. Оце один до одного. Бачите, прощаючи один одному, як і Бог через Христа простив вам. Є це слово, оце спільність оця, вона потрібна. Тому в церкві є триєдина задача. Триєдина задача і, і поклоніння, і благовістя, і оця спільність. Вона так необхідна нам. Підтримка, оця втіха, оця милість і прощення. І далі, і далі, пішли далі. Забули, оставили, залишили і пішли далі. І Колосянам три тринадцять, ще один текст прочитаємо. Е, їх багато, цих текстів. Ось ми говорили про терпіння.
Терпіть, терпіть один одного, да? Оце спільність. А, тут не такі, я пішов. А де ж терпіння? Терпіть один одного, прощайте собі, коли б мав хто на кого скарження, як і Христос, що простив, робіть так і ви. Знаєте, якби Ісус подивився на, на нас, на людей, то, ну, отак як ми дивимося, то ну, навіщо йому на землю приходить було, правда? Ну, такі всі, такі злі, такі е, твердосерді, такі непрощаючі, немилостиві, нелюбиві. Пам'ятаєте той список? Останні дні буде такі, такі, люди будуть недовольні, злі, батьки, батькам е, непокірні і так далі. Ну, список той цілий. І ось такі. І знаєте, Павло пише до церкви, кстати. Це ж такі в церкві були. І ми думаємо, та ні, невже це ми такі? А оказується, Павло пише до, до нас, до церкви, каже отакі. І останню, ну, думку, яку я хочу сказати перед тим, як ми помолимось, брати і сестри, про те, що е, як же ж мені побудувати цю спільність? Як? Що мені робити? Що мені робити, щоб я був частинкою цієї спільності? Щоб це була користь від мене. Знаєте, ми повинні задавати собі питання, на якій основі? На якій основі ми будуємо цю спільність? Як мені побудувати цю спільність? На якій основі? Адже ми недосконалі. Ми більше відштовхуємо один одного, ніж що? Ніж притягуємо. Чи в сім'ї, чи де б ми не були, ми більш відштовхуємо, бо ми егоїстичні, ми гріховні, ми такі й будемо. Але якщо будемо слухати Христа і Його Слово, і будемо йому покорятися, то що буде? Оце все буде, ми не хочемо. Воно нам, ну, не, не, ну як, воно не наше. Знаєте, що не наше, ми його відштовхуємо. Але коли, вон, коли ми будемо приймати його, навіть тоді, значить, тому що це для нас користь, це для нас основа наша, то що? То тоді, якщо ми будемо будувати на основі, то тоді будемо перемагати, буде спільність. Знаєте, у чому основа? Я собі задаю таке питання, можливо, і ви. Час від часу, інколи я забуваю. І я це говорю вам, тому що знаю, що і ви такі, як, як я.
Може, кращі трохи в чомусь, я не знаю, може не всі такі, як я. Е, і я хотів би, щоб ви були кращі, бо я часто забуваю. І знаєте, я собі задаю питання, е, і це, я думаю, основа. Якщо Ісус Христос помер за оцю людину, що сидить коло мене, а Він помер за неї чи не помер?
Впевнена.
Помер. Якщо Ісус помер за цю людину, яка є в моїй спільності, то хто я, щоб суперечити Христу? Хто я, щоб не приймати цю людину навіть тоді, коли вона мені не подобається? Коли я не можу її сприйняти, я не можу чути, як вона говорить. Мене часто дратує це, мене то ще, мене поведінка її може дратувати. Мене щось о, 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 якось, ну, відштовхує. Але Ісус помер що? За цю людину. Ісус помер за цю людину. Це основа. І якщо ми не будемо стояти на цій основі, що Ісус помер за цю людину, що Ісус любить цю людину, ми програємо. Спільності не буде. І триєдина задача церкви, що? Не виконається. Ми не будемо ні благовістити, і ми не будемо ні поклонятися. Тому, любі друзі, ми сьогодні на, знаходимося на цьому місці, щоб зрозуміти, що Господь хоче, щоб ми мали цю спільність. І це було основою нашою, щоб ми пам'ятали, що Він перше полюбив нас. Не ми, а Він полюбив кожну людину, і ми маємо йому підкоритися. І, знаєте, не, не за добрих Ісус помер. Написано в Слові Божому, що Він помер за нас, коли ми були ще які? Немічні, злі. Коли ми були в гріху. Отакі, за таких Ісус помер. І таких ми маємо приймати, молитись, разом бути, разом проходити оце, оце наше земне життя. І буде так, як написано в Дії святих апостолів, ми прочитали два сорок два. І вони перебували що? Постійно у вченні апостолів, вони перебували в цій єдності, спільноті братерській, вони перебували в молитві і в ламанні хліба. І написано, що і Бог прилагав спасаємих до церкви. Хай Бог благословить, давайте помолимося про те, щоб у нас була така спільність, основана на, на Богові, на Божому Слові, на Христі. І хай Бог почує наші молитви сьогодні. Помолимося.